Якщо говорити про культуру в житті українців, то сміливо можемо стверджувати, що для нас вона дуже важлива у всіх своїх проявах, адже наша культурна спадщина надзвичайно багата та різноманітна. Незважаючи на всі перешкоди та випробування, вона залишається неповторною та самобутньою. Добрий день!
Рада вітати вас у своїй світлиці. Присядьте.
Як у вас затишно і колоритно. А що це так смачно пахне?
Найулюбленіша страва кожної української родини — борщ. Зазвичай його їдять із салом та пампушками. А щоб борщ вдався надзвичайно смачним, у кожної родини є свій секрет. У мене це пісня. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Адже з давніх давен пісня надихала народ у праці, підносила настрій. Наші предки оспівували все, що було на серці, виливаючи в піснях свою душу, надію та віру. Недаремно існує прислів'я: пісня — душа народу.
Який же у вас гарний та оригінальний малюнок на сорочці. А що він означає?
Кожен візерунок є унікальним, в залежності від регіону. Квіти на моїх рукавах символізують безкінечність роду та оновлення душі. Вишиванка вважалася сильним оберегом. Свою ж я отримала від мами у спадок.
Слухаючи вас, я переконалася в тому, що культура є важливою частиною в житті народу, яку потрібно плекати, берегти, популяризувати, адже без минулого немає майбутнього.